Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, з вами я, Мамкін Аналітик. І давайте розглянемо сьогодні нашого міністра цифрової трансформації або цифрової дефлорації, як я його називаю, Михайла Федорова. Отже, він відомий всім своїм дітищем під назвою Дія. Багато хто від неї вже натерпівся, але комусь воно і припадає до душі. Освітяни теж дуже добре знайомі з його проектами. Кожен рік якийсь новий проект, то Дія освіта, то там електронні щоденники, журнали, то зараз електронна платформа Мрія, і ще якась фігня. Ну, це кожен рік відбувається, я вже е, не пам'ятаю всіх, але ну, мета там одна, звичайно, дуже проста. Розпиляти кошти е, донорських якихось фондів і представити їм товар, якийсь, да, проект, на який вони ці кошти виділяють. Ну, звичайно, ними ніхто не користується, тому що це лайно різне. І що треба сказати взагалі про Михайла Федорова? Ну, звичайно, у нього немає ніякої профільної освіти, там, комп'ютерної, так сказати, або цифрової, як він це каже. Є, у нього є освіта в плані менеджменту, соціального там маркетингу, тобто керування масами. І е, цифрова трансформація – це, звичайно, можливо і добре в сучасному світі, і, як каже Михайло Федоров, роль кібербезпеки у нас е, трохи перебільшена, але ось ці зливи даних з Дії, як в дві тисячі двадцять другому році і зараз в дві тисячі двадцять п'ятому році, вони нам показують, що інформація досить дешево коштує, якщо ви є не користувачем, а власником баз даних. Ось ці бази даних, давайте вибудуємо тут теорію змови, навіщо вони потрібні. Так, іноді там це може бути корисно, коли там якісь документи треба зібрати, передати, підписати, але а, насправді, як це відбувалося раніше? Ви приходили і засвідчували щось там своїм підписом, і е, тільки ви могли е, значить, підтвердити, що ви це ви. Ось ваш підпис, ваш паспорт, який вам держава видала. Тобто і ви можете щось з цим робити. Там є ще код у вас е, податковий. А зараз <clears throat> ми беремо електронний підпис, який підтверджує банк або ще якась установа, та ж Дія.
І е, людина в цьому випадку стає не дуже потрібною. Тобто вам ще треба довести, що ви це ви. Якщо там банк не підтвердив, то ну, що робити з цим? Нічого. І, ну, звичайно, цим можуть користатися якісь дрібні шахраї, а може навіть не дрібні, записувати там на людей фірми, на пенсіонерів якихось там. І це було і раніше, і до цифрової ери, тому тут я погоджуюсь, що дійсно перебільшена роль кібербезпеки, всі ваші дані вже є, і ви самі їх вводите на різних сайтах, і можна їх дістатись. Але ну, для чого це потрібно було б нашому міністерству? Ну, єдине, що приходить на думку в розрізі керування, да, тобто державі, держави в смартфоні, це, звичайно, голосування. Тобто для того, щоб проголосувати, вам потрібно натиснути кнопочку, в принципі, і все, і підтвердити там підписом, а підпис підтверджує банк, або ще якась установа. Ось нас всіх перевели на державні банки, Ощадбанк, і ось на Дію. І якщо в майбутньому у нас буде голосування через Дію, то ви для голосування будете не дуже потрібні. Всі, кому треба, ваші дані мають і можуть проголосувати за вас, і ви навіть про це і не дізнаєтесь. А дізнаєтесь тільки е, під час оголошення результатів виборів. Ось єдине, що мені спадає на думку. А чи потрібна цифрова трансформація в сучасному світі? Ну, можливо, потрібно, я думаю, в принципі, мабуть, що так. Але які виклики вона несе і які загрози в порівнянні з зручністю, я навіть не знаю. Що ви про це думаєте, напишіть в коментарях. Можливо, я тут у всьому помилився. Але, знаєте, як то кажуть, чому я назвав міністр цифрової дефлорації. Спробувавши один раз, потім вже не можеш як це, зупинитись, як деякі люди. І звикаєш, і вже просто не звертаєш уваги. Ось приблизно так воно виглядає збоку. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайки, підтримати, поширити. І побачимось у нових відео.